Як я буду робити прохідний вузол? На горіщі погане світло, тому показую на цьому прикладі. Це труба четверик у мене буде. Чому четверик? Тому що тут 4 цеглини. Заміряємо відстань. Тут повинно бути 37 см, по діагоналі 52. І далі вирізаємо з суперізолу. У мене плита суперізол, розмір 1000 мм, 600 мм на 30. Якщо знайдете на 60 мм, то беріть краще на 60. Технічні характеристики я дам в посиланнях на цю плиту. Я не буду тут казати її всі властивості, про неї дуже багато сказано на Ютубі, тому можете почитати. Як я буду розміряти? У мене по факту димарь вже стоїть, там 38 сантиметрів. Ну, геометрія цегли гуляє. Тому цей лист я ділю навпіл 600 мм на 300 мм відмічаю і відріжеться. Тут в мене по 38 мм. Два прямокутника я роблю по 38 мм, а тут додаю ще 60 мм на товщину плити. Зрозуміло, щоб можна потім було з боків її зв'язати. Після того, як вирізали суперізол, промазуємо клеєм і стягуємо за два рази такою перфорованою стрічкою. Стрічку закріплюємо за допомогою шурупів от таким чином. Ні в якому разі не допускайте, щоб отвори були з цього боку. При кладці димаря треба особливу увагу приділяти, щоб глина заповнювала всю площину, також щоб вона заповнювала всі отвори і щоб тут не було прогару. Друге, нам тут красота не нужна, Ми лицевою стороною цеглу ставимо всередину, щоб димові гази проходили краще і сажа тут не скупчувалась. Сам димарь потім я буду обкладати глиною десь на 5 мм. Тут буде не під розшивку, а під штукатурку. І потім воно білиться в білий колір. Для чого? Якщо десь буде прогар, то тут виступить чорнота і зразу буде видно, що тут треба замазати глиною. Бо ці прогари можуть призвести до пожежі. Для тих, хто буде робити свою піч перший раз, що я рекомендую? З шибером у вас буде багато мороки. Тому краще встановлювати засувку, але її треба зробити врізку в цеглу десь під кутом 2-3 градуси. Для чого? Якщо буде стікати по димарю конденсат, то він під таким кутом буде стікати далі всередину і там буде згорати, а не тут у вас не з'являтися і спускатись по вашому димарю. Ну, зрозуміло, що тут повинна бути підрізка або отвори, як я раніше і розповідав. Ось так виглядає на сьогоднішній день. Шибер поворотний працює на 180 градусів. Тут я перейшов на п'ятерик, далі перейшов на четверик. Чому на четверик? Ну, той, хто дивився попереднє відео, то зрозуміє мене. Значить, так буде стояти тимчасово прохідний вузол. Чому тимчасово? Коли піч вийде на максимальну температуру, я замірюю температуру пірометром на цеглині і в цій точці. Якщо тут температура буде вище за 60 градусів, тоді я зніму це тимчасове перекриття і покладу сюди і ще один шар суперізолу на 30 мм.
Тому така тут ситуація. Дивіться, коли ви будете робити прохід, вам треба зробити отвір тут десь приблизно на 10 сантиметрів. Для чого? Щоб сюди вам помічник подавав цеглу. У мене димарь складає 5 метрів. Цеглин потрібно мені 120 штук. Хто буде робити п'ятерик, там треба вже буде 150 штук. Тобто розумієте, що треба якось ці цеглини підняти, і найкраще це звідсіля. Помічник подає вам з цієї сторони, а ви вже там приймаєте. Якщо 150 цеглин, то, вибачте, це півпачки цегли. Коли будете димарь складати, пропоную тут покласти плівку, тому що як ви там не будете старатись, у вас буде падати. Тобто ви повинні розуміти, коли у вас димарь 5 метрів, там 4,5, і у вас в отвір падає глина, і ви десь там через 2 дня будете тут чистити, то вона там дуже гарно прилипне. Тому прокладаємо плівкою і все, що падає, потім виймаємо. Це вам збереже час. Ну а зараз перемістимося на горище. З одного боку залишив маркування для того, щоб було зрозуміти років через 30-40, в якому році приблизно була зроблена піч. Зараз у нас 23-й, ну ця цегла зроблена в 20-му році. До речі, скажу, що у мене дві пачки і цегла, яка була зроблена в 20-му році, а друга була зроблена в 21-му році, то 20-го року цегла краще. Стосовно як класти димарь. Тут головне, щоб була вертикаль. Але треба й дивитись, щоб не було пропелера. Для цього використовують або лазер, або маяки. Ну, знизу як маяки кріпити, зрозуміло, а як зверху, бо тут же у нас шифер. Можна покласти якусь деревину або фанеру і вже за допомогою неї шурупами зробити маяки.
Далі. Через три ряди промиваємо канал, щоб тут було чистенько і гарненько, бо потім ви там нічого не зробите. Далі, якщо у вас така ситуація трапилась, як в мене, ви попали на балку. Ну, це я буду по авіаційному. Це шпангоути, а це стрінгери. Якщо попали на стрінгер, то нічого страшного. Тут обрізали, зробили таку шину і прикріпили до наступної балки. Головне, щоб на шпангоут не вийшли, бо тут уже ситуація буде гірша. Далі треба ізолювати. Я поклав сюди стеклотканину, і в мене залишився небольший такий прямокутник суперізолу. Що далі? Як нам зробити отвір в шиферині? Дивіться, беремо правило, виставляємо його і знаходимо точку входу. Помічаємо так 4 точки. Це будуть міста наші врізки. Але що тут видно зразу, щоб нам не вирізати, може піти дощ та й погано класти зверху цеглу. Тому, поки дозволяє висота, кладемо ті цеглини до шифера. І коли вже там нема місця, тоді вже можна вирізати шифер і почати кладку вже ззовні.